Добрий день, друзі! Спеціально знімаю це відео для Facebook, тому що я почала свою сторінку як ландшафтний блогер і як поговорю про психологію. Нікого не лікую, не видаю особистих порад, просто говорю про те, що знаю. Так? Розказують мені, що я хочу себе показати, щоб я писала десь там на стіні, ще щось так. Я розуміла, що коли я виходжу в публічний простір, мене будуть якось оцінювати, так? Те, що я говорю. Але я не думала, що будуть оцінювати прямо і писати, як я виглядаю, когось тригерить. Дивіться, люди, я прекрасно... Я звертаюся не до всіх, а до тих, яких я реально дратую. Я розумію, що нещасних жінок дратують красиві жінки, красиві чоловіки. Це нормально, розумієте? Я теж інколи, коли погано себе почуваю, мені не хочеться дивитися лайфстайл-контент, де дівчата бігають в трусиках, красиві, показують Мальдіви, коли тут обстріли, розумієте? Мені не хочеться це дивитися. І я це не дивлюся. Але я не заходжу до них на сторінку і не пишу: «Фе, ти якась там проститутка, налюбила на якісь машини», правда? Як деякі там тим дівчатам пишуть. Мені все одно, це їхнє життя. Я не заходжу до нікого. А коли я розказую про рослини, я розказую про рослини, про продукти, про їжу, про те, як ми що використовуємо. Дивіться, я сьогодні вийшла спеціально без макіяжу, просто без ніякого. Я жива людина. Ну, оце зроблене так, як в багатьох. Все, розумієте? Може, ви побачите мене і зрозумієте, що я не красуюся перед вами. Я хочу, так як кожна жінка і так як кожна дівчина завжди хоче виглядати красивою. То є нормально, бо це закладено в нашій природі. Чому я маю підстроюватися під чиїсь очікування? Чи хтось мене хоче бачити нещасною, чи хтось комусь я не подобаюся? Дивіться, друзі, я збираю тут дівчат, яким цікаво послухати про рослини, які залишилися самі, і вони хочуть дізнатися, як їм працювати з тими рослинами, що коїться, коли вони сохнуть, як робити так, щоб вони гарно виглядали, як гарно посадити так, Щоб хоч якось мозгами відпочивати від цього сраного світу, розумієте? Де тебе кожен хоче принизити і сказати, що ти фе, а ти не фе. Якщо ти був молодий, тобі казали, що що ти там гімно знаєш, ти ще не доріс і вообще, що ти знаєш? Зараз, коли я вже під 40, я вже щось таке і знаю. Але виявляється, я себе показую. А як ви думаєте, як я маю це показувати? Я маю показувати суто листок і свою руку і казати: от дивіться, друзі, ось ця рослина має виглядати ось так, тільки ось так, не інакше. Я ж навіть на фоні себе показую розмір тої рослини, щоб було зрозуміло, яка вона. Так? Я кажу свій зріст, показую обхват. Я розказую про якісь такі ситуації, які мене зачіпають в суспільстві, з молодими людьми. І якщо вам щось не подобається, друзі, будь ласка, не пишіть мені цього, мені не цікаво. Відкрийте собі свою сторінку і пишіть це в себе. Пишіть, що вам розказуєте, що вам не подобаються жінки, які нормально виглядають, які понакрашувалися, порозкрашувалися, які там роблять манікюр, коли війна, так? Які там дозволяють собі виглядати, які дозволяють, я не знаю, пити каву, коли десь прилітає. Так, я не можу лягти і здохнути, бо десь прилітає. Так, прилітає. І в мене прилітає. В мене теж не раз прилітає. Але я 2 дні походжу з такими очима, ось такими, розумієте? І далі хочу жити, хочу, щоб те моє життя не було даремним, щоб воно не просто прийшло і згасло, щоб я була корисна для когось. Тому що в мене є дуже багато знань. Багато різних. І я хочу з ними поділитися. І це не обов'язково має бути якийсь контент на мільйон. Якщо мої якісь ідеї допоможуть одній дівчині, одній жінці, одному чоловіку якось зібратися і зробити щось, я буду щаслива. Але писати мені, що я фу, я фе, що я тільки хочу виглядати. Я виглядаю так, як всі люди на цьому світі, розумієте? В мене теж є морщинки, Якісь точечки, щось, що я хочу прикрасити. І я це роблю, бо я жінка, розумієте? Ви теж можете це робити. Ніхто ж вам не мішає. І не треба думати, що о, та вона може виглядати. Ні, люди, я в звичайній сорочці, звичайнісінькій. Розумієте? Щоб ви вже не казали, що це повибиралася, повимальовувалася. Я звичайна людина, і я просто хочу ділитися своїми знаннями. Якщо вам це не підходить, просто проходьте. Тому що я хочу нормальну аудиторію, яка мене чує, а не яка хоче висер. Вибачте. Якось так. До зустрічі, друзі, і надіюся, що в мене на сторінці залишаться адекватні люди, які мене чують і розуміють, які не оцінюють мене по зовнішності, тому що я не є б'юті-блогер, яким я не колю очі і вуха. Тому я вам рада, щиро рада. Якщо ви такі люди, я вас хочу бачити, хочу з вами ділитися. Якщо ви не такі, просто відпишіться і не дивіться мій контент. Я не хочу вас дразнити. До зустрічі!